І ще трохи про достойних волинян. Вчителька з Ковельщини одна з двох на цілу Україну, хто не зробив жодної помилки в радіодиктанті національної єдності. Це Галина Шура з села Комарове Ковельського району. Вона, а ще львів'янка Христина Гоянюк, бездоганно пишуть радіодиктант вже не вперше. Для Галини Шури це вже третя перемога.
Цей диктант порівняно з попередніми для мене був зовсім легкий. Гнатковський читав так, якби я читала його дітям. Особливих проблем не було. Я зразу все як розставила, нічого не виправляючи, так і відправила.
Цей радіодиктант для волинянки став уже восьмим і, дасть Бог, не останнім. Писати його з усіма українцями вчительку спонукають не перемоги й призи, а єдність, в якій його ідея. Хоча й подарунки, зізнається вчителька, теж тішать.
Вже 3 роки поспіль я отримую грамоту, диплом за бездоганне написання, за перемогу. Ну і книжки, ручки, олівці, ну таке. Одного разу сумку таку фетрову гарну вислали. Для вчителя такі подарунки завжди в пригоді.